У ніч на 11 серпня армія РФ атакувала Україну 71 шахедом і безпілотниками-імітаторами. Силами оборони збито і подавлено 59 дронів. Зафіксовано влучання 12 БПЛА. Наслідки уточнюються. Мешканців Вінниччини попереджають про небезпечні метеорологічні явища. 11 серпня у Вінниці та області оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Очікуються пориви вітру 15-12 метрів на секунду. Може ускладнюватися рух транспорту, робота енергетичних та комунальних підприємств. З 15 серпня на Вінниччині діятиме заборона на ловлю річкових раків у період їхньої другої линьки. Порушення карається штрафом до 680 гривень. Також за кожного екземпляра потрібно заплатити понад 3 тисячі гривень. Масштабне браконьєрство карається штрафом до 50 тисяч гривень або позбавленням волі на 3 роки. Заборона триватиме до 30 вересня включно. У Вінниці пройде безкоштовне IT-навчання. Долучитись можуть ветерани, родини полеглих захисників і захисниць, переселенці, одинокі мами та батьки, багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю віком 18 років. Навчання триватиме у межах проєкту «Перезавантаження, розширення можливостей для працевлаштування». Пройти можна один з двох напрямів – курс цифрової грамотності або графічного та веб-дизайну. Реєстрація триватиме до 21 серпня на сайті Вінницької міськради. За перше півріччя 2025 року 52 подружжя скористалися послугою «Ювілейне весілля». Послугу можна замовити незалежно від тривалості подружнього життя, чи то один рік, 18 чи 50 років. Ініціатором церемонії може виступати як саме подружжя, так і родичі чи друзі. На згадку пара отримає свідоцтво про шлюб із позначкою «Повторно».